Розпаковка матеріалів з магазину Городок рукоділля. Хто хоче знижку 5%, підпишіться на магазин і при замовленні вкажіть промокод від Аліни, і знижка ваша. І йдемо дивитись разом. Почнемо з таких красивенних подарункових коробочок. Мені потрібні маленькі, тому я обрала ось такі з соняшниками, з магноліями, рожеві і ось такі красиві з калиною. А ось стрічки вже хочеться м'якенькі, тепленькі, тому взяла вельветові та оксамит. Це в мене 4 см оксамит, а це в мене вже вельвет. Рожеві однотонні та з золотими крапинками. Красивенний колір червона малина в розмірі 4 см та 2,5 двостороння. Та вельветові стрічки в м'якому білому кольорі. Також взяла собі мереживо та ось такі вузькі стрічки на метраж. А ось таке хутро кролика – це вже запас для зимових прикрас. Також взяла ось таку красиву люкс еко-шкіру, дуже приємна і по ціні, і по якості. Ну, заколочки крокодил – це стандартно в кожному моєму замовленні. Також додала фетр в листах ось таких кольорах і фетр в кружечках. І, звичайно, красивенний декор. Хто шукав пір'я, в цьому магазині просто шикарний вибір, обов'язково загляніть. Із стразового декору сьогодні взяла ось такі красиві гілочки та кругленькі. А тут цікаві термоналіпки. Ось такі прикольні з єдиноріжками, з зайками. Такі єдиноріжки, такі, ну просто милота, а також жовто-блакитні квіти. І це мені ще подаруночок. Також взяла ось такий декор, ось такі прикольні планери та міні-декорчики, крильця, коронки та зірочки.